Макс Регбіст покійний, я знаю, що він був твоїм близьким другом.
Так. Коли я їх виводив на підбуль файт, Макс там взагалі красава, то, ну, нарішав, у нас там бійка була проти конів, і він там нарішав реально. Типу, він вийшов проти коня, і був момент такий переломний, типу, коли от, типу, или вони, или ми, типу. А Макс тупо просто вірвався в клітку і тупо, ну, розбив йому нафіг фанеру. Типу. Я пам'ятаю, перша наша зустріч була, це десь рік, напевно, 2010-й, і ще була ця тема про хардбас, типу, в Києві, типу, популярна. І ми там зустрілися з цією темою, типу, мене Ваня Бонус покликав на цю двіжуху, і ми там всі хардбас танцюємо. І дивлюся, Макс, що такий позитивний, заряджений тип, такий олдскульної шапки, типу, от тип, ти дивишся на нього і розумієш, блін, коли я виросту, хотів би бути як він, коротше. У мене був свій власний проект, бійцівський курс сраження. І я запросив Макса як тренера в цей проект. Ну, він мені допоміг в цьому.